Рівненська письменниця, журналістка та художниця Наталія Демедюк презентувала свою нову книгу. До збірки «Реставрована мить» увійшли вірші, написані упродовж останніх 4 років, непростого періоду як для країни, так і для кожного її мешканця. Авторка каже, що у певний період вирішила не накопичувати новий матеріал, а показати його людям. При цьому Наталія додає, що через повномасштабне вторгнення боялася, що не зможе сама представити нову роботу.
Не була певна в завтрашньому дні, тому на певних етапах книги, коли вона проходила верстку або доповнення, я надсилала своїй кумі, яка живе за кордоном вже багато років, і просила, якщо, не дай Бог, я не доживу до того періоду, коли вже можна буде презентувати готову книгу, видай, будь ласка, посмертно.
Вагалася авторка і стосовно назви нової збірки. Спочатку книга мала називатися по-іншому, але після рекомендації свого редактора Петра Велесика вирішила зупинитися на реставрованій миті. Один із головних віршів збірки так і називається і має такі сенси.
В кожного з нас є такі моменти в житті, які хочеться берегти, до яких ми дуже часто повертаємось подумки, які хочеться не тільки берегти, а і реставрувати, іноді повторити в тій чи іншій інтерпретації. І, зрештою, переживаючи такі складні часи, на мою думку, важливо, надважливо зберегти себе, не втратити себе, хоча б для того, щоб потім могти розбудовувати і відновлювати нашу Україну.
Окрім поезії Наталії Демедюк, до збірки увійшли репродукції картин авторки, які експонувалися на виставках живопису в Україні та за кордоном. Високо оцінив нову роботу письменниці заслужений журналіст України Віктор Мазаний.
Коли почав читати і коли побачив, що тут є справжності поетичні, ті, які відображаються і можна назвати ознакою художньої літератури, тоді я почав читати глибоко. І справді це поезія для глибокого читання, тому що вона носить в собі такі наративи, які спонукають до думання.
Під час презентації збірки рівняни мали можливість поспілкуватися з авторкою. Привітати Наталію з виходом нової книги прийшли друзі та колеги по творчому цеху. Письменниця сподівається, що кожен читач віднайде у її рядках щось цікаве та важливе для себе і зможе реставрувати ту саму мить, задля якої варто жити. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.